Вітаю, друзі, колеги, слава Україні! А ми з Джоніком збираємося їхати сіяти сидерати. Я йому ще вчора вечір обіцяв, і нині крутиться вже коло трактора. Сівалка підчеплена. Борони я зняв, щоб дурно не, не їхали, там так нічого з ними не вийде. Треба сіяти без борін. Уже як буде, так буде. Ну, в кращому випадку було треба зробити хоча б якийсь ланцюг, щоб загортав. От, е, сівалка ще тримається, но ржавіє вогнями. Значить, хотів би сіяти сто кілограм, не більше. Трошки там вгадаємо, не вгадаємо. То побачимо, я якось виставив. Значить, що у нас з, з <clears throat> насінневого матеріалу? Жито, овес і гірчиця. Де-не-де ріпак попадає, але я його не давав. Це просто я молотив жито після, після ріпаку, те в комбайні було, а відчистити його щось на віялці не особливо виходить. Ну і є вон поодинока вика. Вона фактично мала би бути у цій суміші, так я собі планував. Але не вийшло її виростити. Буде спроба на другий рік. Процес підготовки трохи насіння займає, тому що я того року е- вирішив перечистити, перевіяти. Ну і поволі то підготовлюю. От отак виглядає гектарна норма. Тут є шістдесят кілограм жита, сорок кілограм вівса і п'ять кілограм е- гірчиці. Ну, з того, що було, хотів гірчиці більше дати, але не вийде все поділити. Хочу сіяти п'ять гектарів отаких сидератів. Зараз поїду три гектарну площу засію. Рівно три центнери собі відміряв. Подивлюся, який буде висів. Хоча я так собі думаю, якби було вісімдесят кілограм, воно могло би бути. Ну, ще раз кажу, це після озимої пшениці не найкращий варіант сіяти зернові, такі як там жито, овес. Оці хвороби будуть передаватися. Якщо воно вистоїть, ну то якийсь результат буде. Якщо його з'їсть хвороба, ну то так і буде. Поки що так, а далі будемо виправляти цю ситуацію. Я прекрасно розумію, що треба сіяти і як, але це ще не на часі.
Ну от по такому фоні будемо сіяти. Підготовка ґрунту, Лемкен Смарагд. Все показував в попередньому відео. Правда, не показував, що воно вийшло, бо вітер дув нині. Така собі спокійна погода. Навіть не дуже сонце світить. Е, так. Ну і яка ще сівалка то може посіяти по таких катакомбах? Він є! Він чекав. Де ж би він пропустив? Яка ще сівалка посіє? Крім СЗ ніяка. СЗ наше все. Значить, минулого року я сіяв, як я сіяв? Туди в зернову частину засипав жито, а в трав'яну засипав гірчицю з ріпаком. У мене заглушено через одну, один. Заглушка стоїть, бо я сію ріпак на тридцять. Тобто я показував, як я сію. Звідси йде туди. Мені, мене на сидератах таке не влаштовує. Треба, щоб гірчиця була е, рівномірніше, а не так через тридцять, на п'ятнадцять. Трохи сівалку вимілив, а може ще доведеться, але побачимо. Е, можливо, якщо заглибити, то вона буде трохи забиватися на такі. Ну, їдемо, пробуємо. Якщо буде зерно сильно наверх, а тоді приглиблю. Ну, воно не скрізь таке паршивеньке, місцями є. Краще розробилося, місцями гірше. Ну, але соломи багато, тому що ну, крути не крути. Як була врожайність пшениці, то і є солома. От. Ну, пробуємо, як воно буде. Ну і головне, чи вгадаю я висів. Якщо навіть на цьому полі е- не хватить того насіння, то буде якась контролька для порівняння. А буде е- залишок, то поїде на іншу площу. Тобто біди не буде ні в тому, ні в тому випадку. Він вже хоче їхати. На такому фоні, в таку погоду, без навігації би не посіяв ніколи в життю. Абсолютно нічого не видно.
Але біда в тім, що щось супутники пропадають час від часу. Чи то взагалі всюди, чи тільки на тому полі. Я вже давно не оприскував. На оприскуванні було все без проблем. Можливо, так співпало сьогодні. О. Такий, скажімо, не дуже популярний зараз уже навігатор, але працює, мене влаштовує. Та тим більше зараз сидирати, головне, просів може собі бути, головне, щоб попасти хоч більш-менш в лінію, поставив на три п'ятдесят. Що то бачиш? Що то не бачиш? Смарагдом робив під кутом, ну, і то не помогло. Ну, така робота, тут вже нема що знімати особливо. Подивимося в кінці, що там з висівом, з нормою висіву. Та і все. Кепської на на такому полі, але робота якось йде. Ну що, ніхто хоче водички, мабуть. Язик висолопив. Та і я, певно, поки досію, то в мундірі хоч кондиціонер працює. Добре, що племінник заправив Тарас. Все функціонує. Так. І де я був? А де я був? Я був на восьмій лінії, а я заїхав на сьому. Одним словом, знімати і сіяти то не вийде. Ще один зараз буде кружок. Отак воно якось вийшло. Посів завершений. Чекаємо на сходи. Земля волога. В себе мало бути добре. Ну не скрізь. Багато зерна є наверх, тому з зрозумілих причин, що нема ззаді борін. Ну, з боронами тут було б ще гірше. Так, по насінню.
Зараз глянемо. Хватити хватило. Хватити хватило. І отак залишилося. Та вроді би більше сіє. А та трошки менше. А може я тут більше всипав. Настільки, не настільки важливо. Так що, в принципі, можна констатувати той факт, що я вгадав з тою нормою висіву, але чи правильно сто кілограм сіяти, може більше, може менше. Я не знаю. І цікаво, от п'ять кілограм гірчиці, скільки це буде тисяч. Чи це вже буде навіть мільйон. Не знаю. Певно, тисяч. Треба тут розуміти, скільки це є. Ну і, і все. Переїжджаю я ще одну ділянку до вечора. Мав би посіяти ще два гектари десь так. О, а той друг, а той друг, він же ховається в холодочок. І він же більше не поїде. Він же сам не захоче. Трохи піджарує. Ну, поставте йому лайкоса. Він заслужив. Так. Що? Всім всього доброго. До нових зустрічей. Пишіть щось, коментуйте. Я засію тут попід край. Раз насіння ще є. І додому.